Доброго дня! Сьогодні 29 березня 2012 року, з вами Ірина Левківська, фінансовий аналітик інвестиційної компанії Eavex Capital з щоденним оглядом ринку. Американські фондові індекси завершили торгову сесію на негативній території. Індекс S&P просів на 0,5%. Основними факторами зниження послугувала інформація про зменшення замовлень на товари довгострокового використання в США за лютий та загальна перегрітість американських індексів з початку року. Опублікована статистика тільки підтверджує очікування гравців в запуску QE3 від ФРС США. Європейські ринки теж закрилися в мінусах на фоні зниження оцінки ВВП Великобританії в четвертому кварталі 2011 року, а також у зв'язку з переглядом ВВП Франції в сторону зниження до 1,3%. Єдиним драйвером росту для європейських площадок являється додаткове вливання свіжої ліквідності зі сторони ЄЦБ. Сьогодні відкриття української біржі ми побачили на негативній території. Тим не менше, станом на 11:00 індекс української біржі піднявся на 0,1%. Активність спостерігається серед акцій Авдіївського коксохіму, які просіли на 0,4%, та акцій Центренерго, що опустилися на 0,3%. Сьогодні ми очікуємо побачити продовження фіксації в акціях Мотор Січ, незважаючи на ріст даних акцій на 0,2% з початку торгів. На подальший хід торгів можуть вплинути дані по ВВП США за четвертий квартал 2011 року та кількість звернень за допомогою по безробіттю в США, які будуть опубліковані о 15:30. Я бажаю вам успішного трейдингу. До завтра!